Вітаю, друзі! Продовжуємо наші зустрічі. Кожного дня відбуваються якісь події, які змушують про них говорити. Одна з них – це стаття Саймона Шустера в журналі Time, в якій він написав про Зеленського. Я не буду зупинятися детально, ви вже про це багато чули. Єдине, скажу про те, що мене зачепило, трохи добавлю конспірології, а також поговоримо про висновки, які ми маємо з вами зробити, прочитавши статтю Саймона Шустера. Ну, а тепер по порядку. Порядок же у нас такий. Ті, хто не підписався, підписуються прямо зараз. Отже, поїхали. Почну з реакції на цю статтю всередині України. Не буду говорити про незалежних журналістів, блогерів, які дали об'єктивну оцінку статті і фактично підтвердили, що ця стаття є вироком для Зеленського, в першу чергу, як політика. Це стаття, яка повідомляє, що світ вже не аплодує Зеленському, світ вже втомився від Зеленського і світ не бачить перспектив в відносинах з Зеленським як з президентом воюючої країни. Це те, що побачив я. Як же відреагувала влада на це? Послухайте, що каже Подоляк з цього приводу. Він стверджує, що це суб'єктивна точка зору автора, який має своє особисте бачення того, що відбувається. Тобто це, на думку Подоляка, не об'єктивна інформація. А в мене питання, чому ж тоді Подоляк мовчав, коли цей же Саймон Шустер писав хвалебні статті про родину Зеленського і про самого Зеленського? Чому тоді він це називав демонстрацією справедливої всесвітньої любві до президента України? А далі він торкається теми повільного постачання озброєння. Він каже, що треба все ж таки збільшити швидкість постачання тієї чи іншої техніки в Україну. Чи більше докладати зусиль, скажімо, для того, щоб Україна мала всі ресурси для справедливої фіналізації цієї війни. Подоляк, якої фіналізації? Про що ти кажеш? Чому ви там ніколи не кажете про перемогу? Для нас, простих українців, фіналізація війни – це є перемога, після якої жодного орка не буде на території України, починаючи від Криму і завершуючи Луганська і Донецька. Що ви там петляєте між цих крапель? Що ви нас, українців, разом з партнерами України, заводите постійно в якісь блудняки?
І останнє, Подоляк, ти не знаєш, чому не постачається та зброя, яка б дала б нам можливість перемогти Росію ще вчора? Ти не знаєш цього? Так я скажу. Тому що не тільки розкрадаєте все, але ж і зраджуєте і нас, українців, і західних партнерів. Саме тому нам не дають зброю. Мені дуже сподобалось, як Саймон Шустер вміло і професійно указав на Зеленського як на президента, який не керує не те що державою, йому не підвласно навіть особисте оточення. Дуже важливо зафіксувати, що стаття Шустера написана зі слів самого Зеленського і його оточення. Ця стаття обґрунтована і має міцний фундамент, який стоїть на висловлюваннях президента України та його світи. І хоч Саймон намагається показати Зеленського як втомленого і самотнього політика, я його побачив більше розгубленим і тим, який намагається виправдатись. Бо зверніть увагу, Зеленський каже, що він, як ніхто, бажає перемоги. Він хоче сказати і нам, українцям, і всьому світу, що він не винен. Пам'ятаєте фільм «Не виновата я, он сам прийшов»? Оце десь так. Зеленський не винен. Знову хтось міфічний заважає бути президентом. Не буде перемоги України, пане президенте, до тих пір, поки ви будете отак от керувати цією країною. А якщо чесно, то йдеться тут не про керування, а свідому передачу держави в руки зрадників і аферистів. І тут Саймон реально показав ті настрої, які сьогодні перебувають серед оточення Зеленського. Оточення Зеленського не вірить в перемогу. Воно вірить в капітуляцію. Тому кожного дня, кожну годину це оточення вливає в вуха президенту про те, що потрібна м'яка капітуляція. Саме його оточення саботують всі процеси в економіці, в воєнно-промисловому комплексі. Його оточення повністю працює на Російську Федерацію. І знову питання до президента Зеленського. Чи можна мріяти про перемогу, якщо поряд з вами зрадники? Звісно, не можна. От тільки цих зрадників привели ви, пане президенте. Ви привели Єрмака, ви привели Татарова, ви привели Гетманцева, ви привели і далі по списку, починаючи з Верховної Ради і закінчуючи Кабінетом міністрів, всіх привели ви. Ви навіть для того, щоб вам комфортніше було відчувати себе царем України, залишили в Верховній Раді ОПЗЖ.
Зрадників, які волали про те, що Путін заводив сюди танки. Ви є причина всіх наших негараздів. Крім того, Саймону вдалося показати, що Зеленський знаходиться під своїм оточенням. У нього вже нема ніяких можливостей і в першу чергу духу навести в Офісі президента, в Кабміні, Верховній Раді конституційний порядок. Він розчавлений цим оточенням, вони по ньому топчуться. І це вже не можна прикрити ніяким фіговим листком. Все очевидно, і це вже побачили наші західні партнери. Країною правлять представники руського миру, яких привів у владу Зеленський, які згодом його підмяли і просто зараз дозволяють Зеленському називати себе президентом. Все, реальна влада в руках людей, які на всю голову ватні. Оце і є результат президентства Зеленського. Два слова скажу про те, що мене якось засмучує. От не можу я зрозуміти, чому отакі масові розкрадання відбуваються під мовчазняну згоду Білого дому. Ну, згадайте історію з Павлом Лазаренко, який не крав у Америки взагалі нічого. Там йшлося тільки про те, що він комусь намагався відмити якісь вкрадені гроші. Його тут же заарештували в Америці, наділи наручники, а потім засудили на 9 років. Повторюю, йшлося не про кошти Сполучених Штатів. А тут крадуть вагонами, а Білий дім замість того, щоб притягнути злочинців до відповідальності, просто опускає очі і робить вигляд, що нічого не відбувається. Мені здається, що тут не все так просто. Бо насправді Білий дом не мовчить, він карає тих, хто говорить це вголос. Знову ж таки, згадаємо історію з конгресвумен Спарц. Я спілкувався з американцями, які там десь біля Конгресу. Вони кажуть, що після її заяв проти Єрмака впливові люди позбавили її посади, і тепер вона взагалі відмовляється публічно щось говорити про Україну. Банально людину залякали. Натомість, коли Зеленський приїжджає до Вашингтону і тягне туди Єрмака, який очолює процес розкрадання американської допомоги разом з розкраданням України, то президент Байден замість того, щоб надіти наручники на цього Єрмака, він тисне йому руки, обіймає, а потім і саджає рядом з собою за один стіл і щось там обговорюють. Оце мене якось насторожує. І я думаю, що стаття Саймона Шустера – це початок великих подій, великих корупційних викриттів, які скоро пролунають в Сполучених Штатах Америки. Але ж це вже справа для ФБР, і хай вони там займаються. Тільки я впевнений, що як тільки цей процес розпочнеться, то на місці Лазаренка опиняться всі ті українські зрадники і казнокради, що сьогодні розповідають нам про те, що стаття Саймона Шустера необ'єктивна і є судженням якогось журналіста. Отже, які висновки я пропонував би нам всім зробити? Ну, перше, стаття є сигналом для всіх нас, який говорить, що Україна вже не витримає в кріслі президента чергового невігласа, зрадника чи шахрая. Друге, цивілізований світ разом з Україною. Нас не залишать, бо на це є причини як глобального рівня, так і морального. Але ж нам, українцям, треба вже задуматись, бо ми теж реально виглядаємо зрадниками наших партнерів, коли кричимо «Алілуя» оцим цим паразитам і аферистам. Хтось Порошенка, хтось Тимошенка, хтось Зеленському, хтось Бойка, а хтось же Притулу там тягне в крісло президента. Тому тут нам потрібно з вами дуже сильно попрацювати, і ми це будемо робити, будемо обговорювати всіх кандидатів в президенти, пропускаючи їх через 5 критеріїв, про які я вам говорив раніше. Ну і третій висновок, він печальний для Зеленського. Все, зірка Зеленського бездарно загасла. Я в шоці, як можна було так профукати такий шанс. Людина реально могла стати людиною світа, якою пишалися всі, всі народи цивілізованого світу. Зеленський просто провтикав цю можливість, віддавши Україну на заклання Єрмакам, Подолякам, Татаровим, Гетманцевим і так далі. У нас жодного президента в Україні не було, який би болював за Україну. Але ж Зеленський війде в історію як найгірший президент України. Я побачив в Фейсбуці, хтось написав, що до президентських виборів залишилося 150 днів. І одразу я згадав інтерв'ю Зеленського Гордону, в якому він казав, що спочатку українці будуть з нього сміятися, потім будуть його ненавидити, а коли він буде покидати пост президента, всі українці будуть плакати. Я підтверджую слова Зеленського, так дійсно, Володимире Олександровичу, ми всі будемо плакати, коли ви будете покидати пост президента України. Але ж це будуть сльози радості, бо Україна від вас вже втомилася. Ну, все, мабуть, на цьому будемо закінчувати. Чекаю на ваші коменти, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Обіймаю всіх, поважаю. До побачення.